45 днів, тисячі учасників з десятків країн світу, без перебільшення, сотні розв'язаних задач та пройдених математичних тем, в різних часових поясах і все з єдиною метою – поборотися за класні призи, потрапити до рейтингу кращих і, головне, поглянути на математику, на науку під новим кутом. Можливо, закохатися в неї знову, а можливо, навіть вперше. Все це, друзі, про наш масштабний і такий важливий проєкт PlayMath, який відбувся завдяки освітній платформі GIOS. Будь ласка, підтримуємо оплесками, якщо вам сподобалося нам навчатись. І за сприяння таких чудових партнерів, як Український фонд стартапів, оплески, Міністерство освіти і науки України, звісно, дуже важливо, оплески, Мінцифра і проєкт «Дія. Цифрова освіта», також оплески. І, звісно, за підтримки Huawei та мережі магазинів «Антошка». Тут ще більше оплесків, бо саме від наших партнерів сьогодні ви отримаєте подарунки. А ще наш проєкт став можливим завдяки кожному сміливцю і сміливиці, які сьогодні, вчора, щодня, вже протягом більш як 420 днів відважно захищають нас із вами. І я прошу також поаплодувати у знак вдячності за їх сміливість і їх відвагу. Давайте підтримаємо наші ЗСУ і Сили оборони. Дякую.
В нас прийняли участь в нашому проєкті 21 437 дітей. Це перевершило всі наші очікування. Нас це просто дуже тішить. Ми радіємо, що ті 22 майже тисячі дітей полюбили математику.
Коли я був такий, як ви, у мене не було такої платформи GIOS. І це дуже погано. Можливо, якби вона була, я не був би міністром освіти, а був би математиком видатним.
Новий проєкт або бізнес, який тільки починає засновуватись, йому повинні бути спонсори, які вони шукають деяких підприємств.
Браво, це наш майбутній клієнт.
Тут хотіла подякувати платформі GIOS, Наталії за те, що ви взагалі ініціювали цей проект і його реалізували, тому що ще зовсім недавно GIOS був теж українським стартапом, який, ви правильно сказали, потребує інвестування і підтримки. А зараз GIOS – це вже успішна платформа, яка допомагає державі.
Математика єднає, надихає.
Дуже зрозуміло все у цій програмі GIOS.
А яка тема була найскладніша? Ну, от взагалі для вас?
Ну, особисто для мене відсотки, напевно, бо ми їх ще як не проходили.
П'ятий клас з результатами 52 738 балів. В якому найбільш специфічному, можливо, місці ви займались математикою на GIOS?
В Ірпіні.
Сурікат тобі подобається? Сурікат як викладач математики?
Так, дуже сподобався.
Долучайтеся, платформа дуже цікава. У мене вся школа в захваті, всі використовують і дуже люблять.
Дякуємо, що ви приїхали сьогодні сюди. І останній хороший аплодисмент давайте. GIOS вам і за перемогу за нашу.